Друзі, вітаю! Давайте ми сьогодні подивимося на чудовий ніж від польського майстра. Це теж преміальний ніж. Те, що зветься Mid-Tech або Semi-Custom. <laughs> Сьогодні це Польща. Дізнався про такого чудового майстра Бартоша Herman. Давайте подивимося, що всередині, тому що це теж окреме мистецтво <laughs> зробити упаковку і, відповідно, ну, давайте просто її подивимося. Сертифікат аутентичності, металічна пластинка, тут основні Т Т Х. Модель зветься Mantis, є серійний номер, сталь М триста дев'яносто вісім, тут зроблено кріо, твердість шістдесят дві шістдесят три одиниці, руків'я, бекспейсер і кліпса титан, і сплав титану Grade п'ять. Тобто я далі трошечки розкажу. Зроблений він у двадцять четвертому році, вісімнадцятого одинадцятого, знову ж таки, серійний номер. Ось, е, вернуся до цього потім. Давайте покладу сюди сертифікат. Ось так зроблено все толково, якісно. От на такому рівні. Теж два слова розкажу вам про Polish Custom Knives. Це компанія, яка займається, я так розумію, що вони координують там продажі і так далі. Тобто це не виробник ножів, це, власне, якась от компанія, яка допомагає, можливо, це от, ем, реселери і так далі. Я от точно цього не знаю, але це не виробник. Це ті, хто допомагають, ем, Бартошу продавати, скажімо так, свої ножі. <laughs> Відкладу в сторону. Ну і давайте дивитися безпосередньо, що всередині. Ось такий от красунчик. Немалого розміру. Зараз трошки поговоримо і про матеріали, і про Т Т Х. Такий от бармалейський, навіть не clip point, а це Bowie. Я зараз покажу, як можна це зрозуміти, що ж тут саме. <laughs> Так, давайте відкладу. Що ще? Викрутка, теж от кастомна така авторська викрутка на Torx. По-моєму, тут двадцятий Torx іде для розборки цього ножа. Ось, бачите, навіть тут він забрендований, Herman. Ось, ну і масло. Я думаю, масло витягувати не буду. Тут якби все зрозуміло. Масло та й масло. <laughs> Але чудово, коли воно є. Ви в моїх відео деколи там питаєтеся щось і розповідаєте в коментарях, там, що пробували обслужити ніж, там розібрали, не змогли зібрати. Дуже часто, я заберу коробку з кадру, дуже часто ножі насправді не потребують зборки-розборки повної. <clears throat> Тому що якщо мова йде про те, щоб його там продути, промити, а потім, наприклад, змастити, це можна зробити просто ось таким чином, зверху закапавши на шайби, от, в проміжок поміж клинком і накладочками, або на підшипники, якщо там встановлені підшипники, то цього достатньо. Особливих потреб розбирати клинок, якщо ви не збираєтесь там його там слюсарити, або якщо ви не збираєтеся його, не знаю, галтувати, блеквошити, щось таке, ну, немає. Інколи є такі ножі, які При е, заточуванні е, накладка, плашка так зроблена, що ви просто не доберетеся до п'яти клинка, тому деколи буває, що в розібраному стані можна тільки нагострити якісно, адекватно клиночок. Ну, але це буває дуже нечасто, і ті люди, які займаються заточуванням, це знають. Давайте про Mantis, давайте про Бартоша або Бартика, так ще можна називати, це теж таке, <laughs> ну, так, так, так можна це ім'я, я, як Вітя і Віктор, наприклад, <laughs> можна ще й Бартик. У мене є товариш з таким іменем, тому я деколи буду говорити Бартош, а деколи Бартик. Що про нього відомо? <clears throat> Він живе у Лодзі. З дитинства він цікавився ножами. Там перший ніж зробив, коли йому там ще було там шістнадцять років, з якогось там непотребу, який він там знайшов. От. А потім він зробив для свого товариша, він там начитався книжок, начитався книжок, там, і в тому числі, наприклад, книга Боба Терзуоли «Тактичні ножі». Я вам колись розповідав, що Боб Терзуола є не тільки там видатним майстром, винахідником, наприклад, таблетки як способу відкривання, а він є одним взагалі з зачинателів такого поняття, як тактичні ножі. Ось є книга про тактичні ножі. Він її прочитав, почав експерименти, зробив ніж, уже толковий ніж для свого друга, і далі він зрозумів, що він хоче займатися цим. Взагалі в нього інженерна освіта, і мрії в нього були спочатку робити люксові яхти, <laughs> ось щось таке, проектувати їх. Ось, далі він займався велоспортом, теж там дуже багато, це технічний вид спорту, велоспорт я маю на увазі. Дуже багато всього, що пов'язано з велоспортом, зав'язано на матеріалах, там рами, карбони, оці всі титани, сплави різні і так далі. Тому, як не крути, якщо ти на якомусь рівні займаєшся, цікавишся цим видом спорту, в тебе розвивається інженерне мислення, ти багато знаєш про матеріали, от, про підшипники, про змазки і так далі, і так далі. Ну, зараз якби не про велоспорт, <laughs> я просто кажу до того, що у Бартоша Herman був якби отакий бекграунд. Це те, з чим він від хобі перейшов до професії. Ось там приблизно п'ять років тому він почав уже займатися професійно цим. Ось в нього якби з'явився цей контракт з Polish Custom Knives. І далі він вже, вони йому допомагають продавати і забезпечують маркетинг. Далі в нього вже почалася, скажімо так, професійна кар'єра, там участь у виставках різних. Я от прочитав, що він і в Празі, Відні, там Хельсінкі, Парижі, на Blade Show планує потрапити своїми виробами. Тобто ось в тому сегменті, який от називається mid-tech або semi-custom, або давайте будемо називати <laughs> high-end. <laughs> Може бути дуже багато слів, вони, як бачите, всі там е- англомовне, <laughs> англомовного походження в нашій мові, але використовується, я думаю, що ви розумієте. Це високоякісні вироби, <clears throat> які знаходяться в ціновому сегменті там вище середнього, дорого, ну і може навіть і дуже дорого. Це все дуже відносно, тому що там, де починаються дорогоцінні там інкрустації, там, де, там, де ювелірка, там, де використовується золото, якісь там дорогоцінні камені, там може ціна ножа бути вже неспіврозмірною з ножем як таким. Тобто виріб може коштувати п'ятдесят тисяч доларів чи сто тисяч. І це вже не зовсім ніж, або <laughs> ще раз, це вже ні разу не ніж, це форм-фактор ножа, але це, ну, це ювелірний виріб. Тому існують ціни на ножі там сто тисяч доларів, умовно, і більше. Можливо, навіть існує ніж там за півмільйона чи за мільйон. Ось, але неважливо, якби ми говоримо про ніж все-таки як виріб, то <laughs> ми розуміємо, що там сто тисяч ніж не повинен коштувати. Але він може коштувати як ювелірний виріб. Так от, ось в тому сегменті працює Бартош Herman. І, ну, просто справді, от я взяв оцей ніж, Mantis. Я вам скажу так, що тут, по-перше, такий особливий клац, певний дзвін є. Я думаю, що це пов'язано з... Зараз я ще разів кілька клацну, і ви все відчуєте. І почуєте, точніше, не відчуєте, <laughs> почуєте. Сподіваюсь. Е, тоненький дуже лайнер. Ось. І, можливо, він от резонує. Е, тому що я читав, що вони тут чи карбідизовані, чи це, напевно, там якийсь карбід вольфраму. І от мова йде про стопорну бонку, можливо, це справді карбід вольфраму. Можливо, карбідизований. Тут немає сухарика, але сам лайнер. Все побудовано на керамічних підшипниках, на керамічній кульці детенту. Рама, шасі тут титан, зараз про нього теж детально. Тут от вставочка з, не знаю, мабуть, це там латунь чи, чи, чи мідь, чи бронза, складно сказати. Але таких от варіантів років у нього дуже багато. У нього там десятки-десятки варіантів і анодування, і з ним працюють художники, які там інкрустують це все діло. Тобто дуже багато варіантів. Цей варіант ще достатньо такий, скажімо, <laughs> скромний, якщо порівняти з тим, що в нього буває ще. Тепер клин. <laughs> Тонесенько зведений, дуже тонесенько, друзі, зведений. Я отут мені трапився недавно ніж, я вже не пригадую, який, ламія, можливо. Я здивувався, що буває нуль один на складеному ножі. Та в деякі моменти я заміряв менше, ніж одна десята. Ну тут десь теж там, <laughs> напевно, півтори десятки. <laughs> Тобто дуже тоненько зведений. Це просто лазерний різак. Напевно, що це бітбласт, скоріше всього, тому що це мат такий дуже-дуже, він не царапаний. Тобто це, скоріше всього, в скляних кульках, там от така технологія, або типу як піскоструй, але дуже м'який. Тобто дуже класно зроблений, от саме там е, нанесена, скажімо так, оця фактура на клиночок, така матова.
Ось. Дуже все аскетично, тільки назва, ну, його, його прізвище, Herman, назва сталі. Ось там всередині написано на бекспейсері, який теж зроблений дуже цікаво. Він з якимись отакими, от бачите, елементами дизайнерськими, які повторюються ось на торці кліпси. Якщо всередину заглянути, там написано Proudly made in Poland. Тобто з гордістю <laughs> зроблено у Польщі. Ну, одним словом, це насправді чудово і класно. Я завжди, от мені це дуже подобається. Я знаю, що і наші хлопці, наші ножороби можуть і вміють, роблять чудові вироби. Колись мені, я вже не раз це говорив, але я вже знаю, де можна взяти кілька ножів, там, наприклад, там у Макса Дюкерова, Дюкарєва чи Востерха, Євгена Хохлова, які теж роблять чудові штуки от в сегменті semi-custom, преміум і так далі, і так далі. І мені траплятимуться ці ножі. Рано чи пізно я зроблю на них теж огляд, так щоб ви розуміли, що е, не треба мені підказувати, що наші вміють. Ні, підкажіть мені. А знаєте що? Підкажіть мені, назвіть мені ще прізвища людей, майстрів, тому що я точно всього не можу знати. Я назвав двох, там ще Афонченко, можливо, ще якісь люди, там Ткачук, ще хтось. Ну, тобто, дарма я це сказав, навпаки, <laughs> давайте я виправлю те, що я сказав, бо я ж не з папірця читаю, це потік <laughs> думок. Додайте мені прізвищ, назв наших майстрів, наших майстерень, які займаються кастомізацією, які роблять класні отакі от вироби в цьому сегменті. Це дуже цікаво, я буду намагатися вийти рано чи пізно на цих майстрів, на ці виробництва і в підтримку їхніх, їхньої праці, їхніх виробів зроблю їм огляди. Ось, тому що я багато речей намагаюся робити от в чер-, першу чергу підтримку. Тобто це не про монетизацію каналу. Я думаю, вже от зараз зникли ці коментарі, коли там розповідали, що я затягую відео, бо мені потрібна монетизація. Друзі, це так не працює. Це якийсь долар, два чи п'ять на відео, а це ні про що. Це не вартує там годин мого часу, мого життя, тому що ну, це так не працює. Це не бізнес <laughs> вести YouTube канал. Він приносить мені інший зиск, інший капітал, в інший спосіб. Це соціальний, в першу чергу, капітал. І я можу домовитись з людьми на якихось певних умовах. Можу і намагаюся це робити, тому що це для мене спосіб акумулювати кошти і допомагати військовим за ці кошти, тому що це ведення каналу, це не моя професія, це моє хобі. Я це роблю у вільний час, якого в мене дуже-дуже мало. Але зараз не про це, не про мене. То давайте домовимося так. Запропонуйте, напишіть мені в коментарях тих топ-майстрів українських, які, ну просто вироби яких ви цінуєте, можливо, ви їх маєте, можете підказати. От, можливо, там Дмитро Шевченко з Сум. Я не знаю, які він робить руків'я на своїх ножах, але це чудовий майстер, який класно вміє робити, кувати дамаск всього, що тільки можна, і в нього це виходить просто довершено. Його можете знайти в Ютубі як Шурап. Це його канал і це його там псевдо. От, наскільки я знаю, це Дмитро Шевченко з міста Суми. Накидайте, друзі, підкажіть мені. Одним словом, я це говорив до того, що наші теж вміють. Але зараз ми давайте про Бартика або Бартоша.
Herman, і ось його виріб, його ніж Mantis. Давайте послухаємо. Давайте ще раз. Е, можливо, камера не передає, тому що ну, в мене ж <laughs> звичайна кімната, це не звукова кімната, де можна піймати е, акустично все добре. Ну, зрештою, дуже цікавий тонкий звук. Е, таке відчуття, як е, дзвіночок, в якого ще є, так, ну, знаєте, такі відголосся, відлуння. Виріб дуже майстерний. Е, вражає клинок. От, е, я жартома буду говорити, що він бармалейський, тому що, давайте так, є такий клиночок, який дуже схожий візуально, зветься форма клина clip point. Це коли оцей свеч, оцей фальшик зверху, він прямий. Тут, як бачите, якщо ви бачите, звісно, не завжди вдається показати, але я просто поясню. Тут профіль увігнутий, він увігнутий, тобто це, власне, те, що зветься там Боуї. Ну, бо він схожий на той легендарний Боуї, про який теж колись рано чи пізно розкажу. Е, якихось цікавих історій про полковника Боуї, всю цю історію, як той ніж виник і так далі. Ну, мені повинен трапитися ніж <laughs> полковника Боуї. Добре, друзі, це іншим разом якось, але зараз я вам просто показав, що таке не clip point, а що таке Боуї. Вігнутий оцей от фальшик. Ось, взагалі дуже красивий виріб, тому що я завжди дивлюся отак от в профіль, і мені ніж або подобається, або ні одразу. Там співвідношення довжини руків'я, клину. Ну, загалом от, ергономіка от в профіль, потім уже ергономіка за рахунок от вертикального положення, я просто наповнення руки для себе оцінюю. Ось, звісно, що цей ніж не робочий, тобто я не буду говорити про його якості там наминання, там буде він наминати, не буде. <laughs> Я подивився тільки що буквально кілька хвилин одного американського блогера, якому Polish Custom Knife прислали, <laughs> Knife прислали такий ніж, не точно такий, але на цій сталі, з іншим руків'ям. <laughs> Вони йому прислали для огляду, він там поносив його. І дуже просто сподобалося, я мушу вам процитувати. Він каже, це настільки класний виріб, це блогер там відомий, там, з великими там, умовно, авторитетом, переглядами і так далі. Він каже, я не зміг себе заставити цим ножем щось різати. Його попросили, щоб він навантажив цей ніж, дав йому якусь роботу. І він каже, що я пробував кілька тижнів, носив його в кишені, за цей час різав тільки там картон, якісь стяжки, упаковки, щось таке дуже делікатне різав. Тому що він каже просто, ну, от, ну, це недолік, до речі, у дорогих ножів, це недолік, це треба знати, що в основному і часто, хоча не завжди, <laughs> коли людина купує там ніж, умовно, там, ну, давайте для якусь умовну цифру там назву число, там, хай буде тисяча доларів там, чи вісімсот доларів. Якщо, наприклад, цей ніж коштує там, умовно вісімсот чи тисячу доларів, от людина два рази задає собі запитання, чи цим різати ножем, чи носити його в кишені для краси, а <laughs> використовувати щось простіше. Але ми дуже різні, насправді, і не раз обговорювали у моїх відео, в ваших коментарях про те, що це може бути абсолютно не так.
Є люди, які мають класні ножі от в такому ціновому сегменті, в такій якості і так далі. І сміливо користуються, розуміючи, що в їхній ситуації це розумно придбати ніж і давати йому навантаження, тому що він, в принципі, для цього зроблений. Єдині ножі, які справді вже не є ножі, я про них згадував, це оті, що там п'ятдесят-сто тисяч доларів і більше, це ножі ювелірка, там, де інкрустація діамантами, різними смарагдами, топазами там і так далі, там, де дорогоцінні метали йдуть, там, де платина, золото і так далі. Ну, звичайно, що це вже ювелірка, це вже просто виріб. Він може бути у вигляді якогось там яйця, він може бути у вигляді ножа, він може бути у вигляді якогось птаха або підставки для авторучки. Це може бути будь-що, чи навіть авторучка там інкрустована. Але це вже не ручка як така, хоча нею користуватись можна, а це от витвір ювелірного мистецтва. Ми говоримо про ножі зараз. Е, ну, якість дуже вражає. Насправді, от, е, зрозуміло, що в цьому сегменті, в цих цінах, а я ціни не знаю безпосередньо на цей примірник, ви можете поцікавитися ціною, там, наявністю і іншими варіантами у Гліба у телеграм-каналі е, Knife Culture U A. Я залишу опис на його канал. Точніше, не опис, а активний лінк. Ви собі можете в моєму описі під цим відео пройти і поцікавитися у власника цього каналу, яка ціна, які ще є варіанти. Тому що Бартош, він робить не тільки на ем триста дев'яносто вісім, в нього там є і ем триста дев'яносто, і MagnaCut в нього є, і Damasteel, і ер ве ел тридцять чотири, якщо я не помиляюсь. В нього є різні от ці інкрустації, тобто вставочки з різних матеріалів, різьба, анодування абсолютно різне і так далі. До речі, з приводу сталі ем триста дев'яносто вісім, ви знаєте, що це прокачана така, скажімо, <laughs> на стероїдах ем триста дев'яносто. А якщо її ще зробити кріо, ось так як зроблено тут, тут зроблено кріо і твердість шістдесят дві шістдесят три одиниці. Від цього ножа можна очікувати дуже тривалого різу. Ну, насправді, тобто, якщо ми говоримо про різ, тут цьому сприяє і розмір ножа, і форма клину, і зведення, тобто товщина зведення, і сама просто висота спусків, вона просто, ну, буде домага-, ну, помагати робити цей ніж, він буде просто слайсером, він буде, не знаю, там, різаком, те, що називається, ідеальним, <laughs> зважаючи на можливості цієї сталі, зважаючи на кріообробку. Кріообробка не тільки збільшує твердість, тому що це один із наслідків обробки холодом або заморозки, тому що є обробка холодом, є заморозка. А піднімає так звану зносостійкість, тобто здатність сталі довше не тупитися або тримати гостроту. Тому кріо – це просто супер. Так, це здорожчує, але, блін. <laughs> Ну, я думаю, ви розумієте. Тут все говорить про різак. <laughs> Геометрія, зведення, сталь, термічка, взагалі, от, розмір, ергономіка.
Тепер давайте трошки про титан. Я вже кілька разів оговорювався, ви мені завжди там вдало там доповнюєте, що там не титан, а сплав титану, не алюміній, там, а сплав алюмінію і так далі. Вірно, друзі, і я завжди буду трошечки робити такі поправки, але <laughs> не хочу бути абсолютно занудним, тобто деякі речі я ж спрощую, тому що це ж не лекція там про матеріалознавство. Але оцей титан, я назву його марку. Зветься він Ті шість Ал чотири В. <laughs> Розшифрувати просто. T – це титан, шість Ал – це означає, що шість відсотків тут алюміній, чотири В означає, що чотири відсотки ванадію. Тобто це титан, алюміній та ванадій. І ось разом це все, разом це все називають його ще аерокосмічний титан. Це саме той сплав, який от використовується там на Себензах, там на інших отих от мідтекових, там, на, ну, Кріса Ріва, маю на увазі ніж, я думаю, ви розумієте, про що я, про Себензу. Там Спайдерко, там оці там, не знаю, згадувати, ладно, згадаю, бо, скажімо, ці ножі, вони живуть і в, і в Україні, і теж мають люди. Ті ж самі Широгорови і так далі. Тому це отой аерокосмічний крутий титан, який, ну, який крутий. <laughs> Ось. Чому його ставлять, чому він преміум? Я про це трошки розповідав. Він легкий, як матеріал в порівнянні сталі, але при цьому дуже міцний. Він не ржавіє, не окислюється, там, не пітингує. Він естетичний дуже, бо його можна там анодувати і так далі. Він такий от достатньо приємний, теплий на дотик, тому що в нього теплопровідність така специфічна. От, але він дорогий у виробництві, він дорогий, припустимо, як сировина. І от його, те, що він класно обробляється, це означає, що йому можна надавати різних форм. Але він важко обробляється, тому там оці абразиви, які використовуються при його обробці, вони швидко там тупляться, псуються, там стрічки абразивні, всякі фрези. Вони об титан швидко дуже тупляться. Але це говорить, коли я завжди кажу, що титан класно обробляється чи легко обробляється, то це, ну, якби треба розуміти, про що мова йде, що його можна, йому задати можна будь-яку форму, практично будь-яку форму, тому що він як матеріал піддатливий, але оця степінь піддатливості, вона, ну, ні разу не легка, тому, скажімо так, зрозуміло, що йде великий знос, це все робиться в станках, це не на болгарці робиться десь у гаражі. Тому в нього є і мінус, звичайно, він складно обробляється, але при цьому може от набирати будь-яких практично форм. Одним словом, така от штука. Він ще має недолік такий, що якщо титан об сталь, він може трошки підлипати, тому що все-таки він м'якший, ніж сталь, але це робиться використанням або карбідизують, скажімо так, край ось цей лайнера, або використовують там стальні сухарики. В даному випадку там він вроді би карбідизований, плюс отут стопорна бонка теж якась хитра, вона теж, по-моєму, там карбідизована. Тобто тут звук такий.
Я не знаю, чи я зможу передати на цю камеру, тому що все-таки є обмеження в, <laughs> в тій техніці, яку я використовую. Навряд чи <laughs> моє вухо чує. Ось така, от, друзі, історія про, е, е, скажімо так, Herman Knives. Ось про Бартика або Бартоша Германа. Ви побачили коробку, ви побачили сам виріб. Ну, дуже все зроблено класно, з, так скажемо, з акцентом в естетику. Ось. Я думаю, що такі от виробництва, там невеличкі виробництва, цілком вірогідно можна називати ательє. Я нещодавно спілкувався, особисто спілкувався з нашим Олександром Кравчуком, ну, ви знаєте компанію зі Львова Крава Кат, і мені подобається, як, як ця людина мислить, як він робить вироби свої і так далі. Мені дуже подобається, сподіваюся, що ми з ним обов'язково зробимо якусь колаборацію, можливо, спільний ніж, може, я так дарма зараз <laughs> кажу обов'язково, але я хотів би, і у Олександра теж є таке теж зустрічне бажання, ну, принаймні, ми про це е, говорили. Якщо нам вдасться, буде круто. То я хочу сказати, що мені дуже подобається от його, як він мислить, і от мені подобається те, що він використовує слово ательє. Тому що це якось передбачає в собі якийсь там індивідуальний пошив, правильно? Бо ми звикли там ательє – це про одяг. <clears throat> Але може бути ножове ательє. Там кастомні майстерні якісь, коли там вони кастомізують, щось там покращують, виготовляють щось своє, індивідуальне, прилаштоване на ті чи інші якісь індивідуальні смаки. І от ножове ательє – це теж круто. І от мені виглядає так, що Бартош Herman, от в нього ножове ательє, тому що воно ось так, навряд чи цих ножів там десятки тисяч, але виглядає так, що його ринок, все-таки це в першу чергу там Західна Європа, там Сполучені Штати. За цими ножами якби є інтерес. Не думаю, що їх дуже просто придбати. Так само і Кравакат, це дропи, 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 тобто невеличкі партії. Інколи люди ставлять собі таймери для того, щоб зрозуміти, коли цей дроп розпочнеться, щоб зайти на сайт, нажати кнопку «Придбати». Це абсолютно нормально і радує те, що є люди, в яких так виходить. Ось, і ми насправді всі тут, в Україні, сильні тільки тоді, коли ми один другому там допомагаємо тим чи іншим способом. От якщо я зараз розповідаю про якусь потенційну там колаборацію, там, от, з Романом Кондрашовим недавно ми теж говорили на цю тему, і теж йому хочеться допомогти і просовувати його ідеї, його вироби і так далі. І от Олександр Кравчук, Кравакат. Мені просто хочеться це робити, тому що я розумію, що є якісь китайці, і вони є на ринку, присутні, ми повинні їх з вами показувати, ми можемо з вами їх придбати, ми можемо дати там, придбавши той чи інший інструмент, дати змогу собі робити якусь роботу тим інструментом і так далі. Але хочеться ще ідейно підтримувати тих людей, з якими ми живемо в одній країні, ми є земляками, ми знаходимося зараз в одному такому величезному човні, і потрібно всім взяти там певний інструмент і допомагати цьому човну плити, не тонути і так далі. Тому це дуже така важлива штука. Я людина ідейна, і для мене це головне. Все решту це вторинне, там якісь матеріальні зиски, ще щось. Ось, це не про мене. <clears throat> Ладно, друзі, <laughs> чи окей, хай буде. Давайте будемо завершувати. Отже, Mantis від Бартоша Herman. Чудовий ніж, класно він виготовлений, дуже така делікатна кліпса, при цьому титан, він же ж пружний, тобто класно віджимається. Такий от продуманий backspacer, який теж іде в торець, перекликається от зверху, якщо дивитися, з кліпсою. Ось, з честю зроблено у Польщі, там всередині написано Proudly made чи Proudly by Poland. Вміє Бартош, вміють поляки, вміємо ми. <laughs> Сподіваюсь, друзі, що я вам пригодився з цим відео. Ще раз кажу, якщо вам цікава ця модель, якщо вам цікаві вироби цього виробника, ви можете зайти до Гліба в телеграм-канал, запитати, що, як, чому, коли і за скільки. Ось, а я був радий вам пригодитися. Пишіть обов'язково, додайте мені прізвищ майстерень, майстрів, які працюють у такому сегменті українських. І це теж цікаво. І я радий те, що мій канал дивляться люди, там тихенько власники інших теле... інших каналів, <laughs> ютуб каналів. Ну, тихенько це я, звісно, жартома, що значить тихенько, ніхто ж цього не приховує. Ось, і десь моїми ідеями користуються, тому що, і це добре, до речі, тому що я теж користуюся випадково чи спеціально проглядаю відео інших наших там глядачів, там експертів і так далі. Це абсолютно нормально, обмін ідеями. І з'являються там класні інтерв'ю з класними людьми. Це дуже класно. Я абсолютно до цього нормально ставлюся. Коли я там зняв огляд там на Пелтонена і з'явилося за два тижні ще три огляди на Пелтонена, я абсолютно не вважаю, що це якась моя заслуга. Але я розумію, що так живуть ідеї. Вони, ну, тобто ти, ти помітив якийсь момент, він тебе зацікавив, ти зробив по-своєму, на схожий чи на такий самий ніж. Чому ні? Тобто тут немає ніякої такої прямої конкуренції, ніхто ні в кого там не висмикує нічого. Тому сміливо давайте ділитися ідеями. Ще раз кажу, тут інтернет безмежний, Ютуб він не має там початку і кінця, я сподіваюся. <laughs> Початок він має. Ось, а кінець, ну не знаю. <laughs> Сподіваюся, він буде. Це, ця штука буде продовжувати в тій чи інших формах існувати, поки люди спілкуються, комунікують, живуть і намагаються, скажімо так, ділитися ідеями і спілкуватись, тому що це, це не тільки мій монолог, це діалог мій з вами.
засобами ось ведення такого YouTube каналу, коментарями і так далі. Все, друзі, <laughs> знову я трошки зійшов у філософію, але просто я така людина, я можу балакати довго, там бубніти під ніс. Я це, в принципі, час від часу роблю, і потім мені самому спішно, смішно, що я <laughs> кудись там мене занесло. Але я завжди вертаюсь в головну тему, тому намагаюся бути вам корисним і трошки розширяти ваші можливості, ваші погляди, бачення якісь, давати вам інформацію. Напишіть, чи це так, чи для вас мій канал, ось він про це. <laughs> Все, друзі, зустрінемося в коментарях.